Відео для тих жінок, хто у дитинстві чув «будь хорошою дівчинкою». Цей нав'язаний стандарт стосується і хлопців, але зачасту нав'язують дівчаткам. Хороших дівчат люблять в дитинстві. Вони стають улюбленцями вчителів та вихователів. Уявіть, що вас з дитинства постійно вчать бути слухняною, зручною, орієнтуватися на чужу оцінку і очікувати схвалення. І багато хто з нас ріс з такою ідеєю, що бути добрим – це означає догоджати. Хороша дівчинка ніколи не перечить дорослим і спілкується з ними не як рівне рівному. Вона посміхається, слухає та підкоряється. Тому виховували хороших, які бояться висловити власну думку, які жертвують своїми інтересами і бояться поставити людину на місце, коли це необхідно. А коли стає підлітком, то стикається з неадекватною чоловічою поведінкою. І там, де очевидно треба було себе відстояти і сказати «ні», вона не вміє цього робити, вона не може. Тому що вона хороша дівчинка. Зазвичай хороші дівчатка вчаться на відмінно, нижча оцінка для них уже трагедія. Вони звикли, що суспільство ставить їм оцінки, і вони очікують постійно цієї високої оцінки, високого одобрення. Але ви самі розумієте, що доросле життя рідко ставить високу оцінку і рідко вас похвалить. Доросле життя більше вас навчить через проблеми і через труднощі. Тому така дівчинка, не отримуючи позитивного зворотнього відгуку, впадає в певний депресивний апатичний стан і починає думати, що, можливо, це зі мною щось не так, адже я не отримую цю похвалу, я не отримую це схвалення, і починається внутрішнє самокопання. Бути зручною заради суспільства – це те, що прагне хороша дівчинка. Вона старається, жертвує заради інших людей, але, на жаль, інші люди це не цінують і навіть використовують. Її добротою користуються, і це боляче, це перетворюється на постійне страждання. І що саме сумне, вона цього не помічає, як страждання стали частиною її життя. Такі хороші дівчатка просто ідеальні жертви для чоловіків-тиранів. Він буде нею користуватись, він буде над нею знущатись, а вона буде терпіти. Він буде постійно це продовжувати робити, а вона буде надіятись, що вона його змінить, що станеться диво, і вона заслужить його любові і його прийняття. Це звичка ставити себе на другий план, навіть якщо це шкодить вашому фізичному чи емоційному здоров'ю. І саме через це багато людей виростають, не знаючи, як встановлювати особисті кордони. І така хороша дівчинка мовчить, навіть коли відчуває дискомфорт. Адже їй заборонили відстоювати свої особисті кордони. Дівчинку привчили, що її цінність визначається тільки чужими оцінками. Це можуть бути оцінки в школі, думки колег чи навіть партнера. І в дорослому житті вона постійно очікує схвалення, так як в дитинстві очікувала схвалення від батьків чи від вчителя. І вона старається бути ідеальною для всіх, навіть якщо це призводить до колосального стресу та вигорання. І, на жаль, багато людей це помічають, і деякі це використовують, адже знають, що вона не зможе сказати «ні». Вона буде старатись догодити, але взаємно нічого не отримує.
І це принесе біль, багато болю. Бути хорошим — це не завжди про доброту. Це може стати пасткою, яка заважає вам стати щасливими та самодостатніми. Пора звільнитися від цих ролей. Почніть ставити себе на перше місце і перестаньте залежати від чужих думок. В кінці добавлю ще таку фразу, що добро не повинно бути беззахисним, добро повинно бути з кулаками. І якщо потрібно, то воно їх використає.